Сьогодні хочу поділитися своєю кишеньковою технікою, яка допомагає на протязі дня мені повертати мене. Особливо, коли дуже багато задач і потрібно багато встигнути. Це діафрагмальне дихання. По-простому це дихання животом. Коли ми дихаємо животом, до речі, так дихають маленькі дітки, якщо поспостерігати за ними, то ми робимо масаж своїх внутрішніх органів автоматично. Це масаж серця, масаж кишково-шлункового тракту, а це сприяє нашій імунній системі, покращенню нашої імунної системи. Також при допомогою цього дихання можна вийти легко з тривоги і стресу, тому що в діафрагмі дуже багато нервових рецепторів знаходиться, які дають сигнал нашому головному мозку про стан нашого організму. А в першу чергу ми можемо дати сигнал технікою дихання на розслаблення повністю організму. Це покращує якість сну і дуже балансує нашу нервову систему. Дихання пробуджує відчуття. Коли ми не хочемо відчувати, ми перестаємо дихати. Коли наше серце, коли дихання під контролем, то наше серце знаходиться в спокої. Люди дуже часто забувають дихати або дихають дуже-дуже поверхнево. Е, якщо взяти і на таймер поставити одну хвилину, то нормою рахується діафрагмальне дихання від дванадцяти до п'ятнадцяти вдохів і видохів. Одну руку уявно можна покласти собі на груди, одну руку на живіт і поспостерігати. Дихання вважається без помилок, коли рука та, що на животі, буде рухатися, а та, що на грудях, вона буде в спокої. Якщо в хвилину більше двадцяти вдохів і видохів, то це вважається поверхневим диханням. А це також історія про дефіцити. І тут може бути негативне переконання: мені потрібно менше дихати. І якщо задуматися, то все починається з дихання. І якщо ми дихаємо поверхнево, то ми можемо і всі ресурси Всесвіту теж від себе відсовувати. Але світ дуже-дуже ізобільний. І повітря, і всіх-всіх ресурсів вистачить для кожного. Тому, коли я це замітила в себе, І взяла під контроль своє дихання, то це допомагало мені стати, бути в розслабленості і ще більше чути себе і повернутися до себе, до своєї душі. Так що я вам бажаю, щоб ви робили собі масаж самим-самим простим способом, це діафрагмальним диханням. Якщо відео було корисне, діліться з друзями, ставте сердечка, пишіть коментарі. Обіймаю серцем до серця.